У медичному реабілітаційному центрі МВС України Кремінці проходять відновлення захисники з усіх куточків держави. Прикордонники, нацгвардійці та поліцейські штурмовики отримують тут кваліфіковану допомогу, психологічну підтримку та повний курс реабілітації. Серед тих, хто власним прикладом підтримує бійців, ветеран, радник начальника поліції в Івано-Франківській області Олександр Зірка. На фронті поліцейський втратив кінцівку, але важка травма не зламала його. Завдяки спорту він відновив сили, а тепер ділиться досвідом і допомагає іншим.
Ми приїхали сюди в реабілітаційний центр МВС провести майстер-клас по стрільбі з лука, показати на своєму прикладі, що можна робити, і коли в тебе немає кінцівки, але ти продовжуєш жити повноцінним життям і якби наставляти прикладом своїм других, хто пройшов теж війну, хто оказався в такій скрутній положенні. Через спорт я дуже швидко почав відновлюватись. Спорт – це найкраще відновлення, найкраща реабілітація.
Олімпійська призерка Катерина Дубровіна допомагає воїнам опанувати стрільбу з лука, робити перші постріли та відчувати радість від влучань у ціль. Вона наголошує, стрільба з лука – це спорт, доступний для кожного.
Я знаю, що у хлопців і рани заживають швидше, бо все тіло працює в стрільбі з лука. Тому так, для нас це шлях, філософія і наше життя.
Свої сили вперше випробував 35-річний поліцейський Валентин Граділь із Волині. Він служить у полку «Сафарі». У боях на Донеччині Валентин неодноразово отримував поранення. Зараз він проходить реабілітацію та готується до чергової операції.
Кататися на квадроциклах, там, на конях покататися. Але що є, то на то й ходимо. Ти заряджаєшся якимось позитивом і виплескуєш якийсь негатив, і адреналін, це тебе все піднімається в крові. Тобто, ну, це дуже класно. От такі заходи спортивні, там, навіть якщо ти не участвуєш, хоча б просто понаблюдати, як люди цим займаються, і тобі вже буде якось веселіше.
Стрільбу з лука також опанував поліцейський Іван Лучин із Тернопільщини. Він боєць стрілецького батальйону. Іван отримав поранення поблизу Торецька.
Не треба закриватися в собі, не треба пригнічуватися, треба розвиватися, до чогось стремити, ну, до чогось спрямувати і, ну, шукати себе новому. Це якщо щось сталося, біда, чи кінцівки немає, це не кінець. Це треба себе далі себе, ну, підштовхувати і підтримувати.
Поліція Прикарпаття продовжує системно підтримувати ветеранів та поранених побратимів від лікування та реабілітації до соціальної адаптації та працевлаштування. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».